Іскорки!
Доброго ранку, рідний мій край. Доброго ранку, поле, річка, зелений гай. Добрий день, дорослі батьки. Добрий день, українці малі. Будемо сьогодні ми подорожувати, на казковому потязі рідне місто вивчати.
Люблю твої, Харкове, сквери і парки. Люблю я бувати в твоїм зоопарку. І вулиці довгі, проспекти широкі, споруди великі, будинки високі, заводи і фабрики – гордість країни. Ти перша столиця моєї України.
Тож, малята, іскорок суперсил до потягу запросіть та своє рідне місто Харків їм покажіть.
Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати.
Потяг видатної дитячої залізної дороги місто Харкова на вокзалі вже чекає. Тож всі квиточки називайте і в мандрівку вирушайте.
Куб, конус, циліндр, куля.
От і перша зупинка. Це Майдан Свободи. Він найбільший в світі. Знають про це дорослі й діти. А чи ви знаєте, чому він так називається? Бо український народ завжди прагне до свободи і незалежності. Він прагне миру, щастя і бажає цього усім народам.
Осінні місяці називай, в цікаву мандрівку далі вирушай. Вересень, жовтень, листопад.
Ось він, дзеркальний струмінь. Знаходиться на центральній вулиці міста. Гадаю, що назви вулиці ви всі знаєте. Це Сумська. Струмочок ллється та дзвенить. Вода, мов дзеркало, блищить. А в дзеркалі його ми бачим харків'ян. Це фонтан Альтанка. Перша назва – Скляний струмінь. Саме він став одним із перших символів нашого міста Харкова.
Квиточки розглядаємо і державні символи називаємо. Герб, прапор, гімн.
Так, діти, це наш зоопарк. В парку мешкають лисиці і ведмеді, і куниці, слони, жираф, смугасті тигри, пташки, рибки, крокодили. Ось такий наш зоопарк.
В зворотному порядку рахунок починай і далі вирушай. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Так, так, дельфінарій Немо, розташований у саду імені Тараса Шевченка. Він складається з двох басейнів з великою кількістю води, основного залу та океанаріуму. Звісно, дельфіни не залишають байдужими як дітей, так і дорослих.
До нових зустрічей, діти! Чекаємо на ваші малюнки та фото ваших улюблених місць Харкова.